Відповіді на коментарі. Так. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу вагу, яка на сьогодні, на сімнадцяте серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Так. Так, так, так. Молока взяла. Все. Кава була, взяла трішки молока. Молоко півтора відсоткове, пити можна в день, скільки хочеться. Вчора он цілу літру випила, і ще й кисіль варила, також ж молоко пішло. І, і порядок. Так, Анжела, смачного, три сердечки, щиро дякую. Люба, Яночка, дякую за е, рецепт. Показу, показували в Аврорі, завезли такі вафельниці, як у тебе, маленькі, по чотириста гривень. Куплю, дякую. Щиро вам дякую. Ірина, а мені цікаво, чи можливо випікати без вафельниці? Може, хтось е, спробував вже. Яночка, ви молодець, п'ять сердечок, щиро дякую. Це те саме, що можна, да, скласти в якісь формочки, силіконові чи які, чи в одну якусь формочку, і засунути в духовку. Це ж той самі, ті самі сирники, що я робила, тільки це вони у вафельниці. От і все. Так. Ольга, доброго дня, ви велика молодець, чудово виглядаєте. Будьте обережні з крохмалом, він приводить до різкого підвищення рівня глюкози в крові. Це не є корисно. Кукурудзяний крохмаль, він безпечний, тому можна. Якщо подивитися, порівняти борошно і взяти крохмаль, там трішки, трішки різне воно. <clears throat> Так. Так, так, так. І ти, і ти бачиш, там ложка, да, з гіркою або максимум півтори на добу. Тому все, все має бути в міру. Так, Анна, доброго ранку. Доброго, в мене нема вафельниці, куплю потім, зараз не на часі, бо при фронтовій тож не потрібно зараз. Цікаво, якщо на пергаменті зробити кружечки, випікати, чи воно вийде. Не знаю, це буде залежати від самої консистенції кисломолочного сиру. Тому краще взяти якусь, да, або силіконову формочку, або просто одну суцільну, да, таку, або як по типу кекси роблять, і запекти просто в духовці. Можна і так зробити. Так, Катерина, скільки дієтичного мислення у коментарів? Е, лежачі люди худнуть, якщо є дефіцит калорій, а, я, а як його робити, то справа кожного. Плюс спорт підвищує апетит. Тому ходьба річ. Я для себе планую дефіцит порахувати, скільки ця безкінечна топка їсть за тиждень середнє. І з цього робити дефіцит. Я не формули, а не формули, так точніше, але колись, колись поки надихаюся вами. Мені здається, у вас харчування високобілкове, аля Аткінса. Здається, перечень продуктів майже один в один. Не знаю, хто це, Аткінс. В будь-якому випадку треба бути обережним тим, у кого проблеми з Ж К Т, діабетом і нирки. Вагітним, бо багато білку може нашкодити вам, може нашкодити цим органам і навіть серцю. Баланс у всьому. Можна і високобілковим назвати, але воно збалансоване. Якщо ж не забувати, да, і вживати вуглеводи. Звичайно, якщо не використовувати висівки, то то вже буде зовсім інше. А в організм має заходити все. Так, вагітним. Ну, я не думаю, що вагітні худнуть. Там треба жити, насолоджуватися моментом. <clears throat> З діабетом. З діабетом якраз підходить. Якраз підходить. Ось. Так само, як і висівки. Так же, як і м'ясо, воно не жирне. І людям, навіть у яких немає жовчного, їм також це підходить. Харчуватися невеликими порціями, частенько, їжа не жирна і їжа збалансована.
Так, це, це не я придумала, я проконсультувалася. Так, Ольга, Яночка, мені... Яночка, може ви ці відео з решіткою, що потрібно їсти, зробите плейлист, тому що їх важко шукати. Я скажу так, коли я хотіла схуднути, мені ніхто отак нічого ніде не дав. Все шукала сама. Задавала людям питання, відповіді отримала нуль. Я на них не ображаюся, бо вони мені нічого не повинні. Плюс купувала, гроші витрачала. Тому мені це коли треба було, я його знайшла. Тому так, хто хоче, той знайде. Кому воно дійсно треба, той пошукає. Коли починаєш гортати вниз відео, то чекаєш, поки загрузиться. Немає багато часу. Ну це ж таке. Я витратила не один місяць. Скільки передивилася, скільки переслухала, потім сама перечитувала, потім ще пішла і проконсультувалася. Так що так, ніхто, ніхто мені на блюді нічого не подав. Так, дуже дякую. Успіхів вам і нам. Три сердечки. Щиро дякую. Кому це дійсно треба, людина знайде час, якщо це їй треба. А якщо їй не треба, то було як у мене, да? Ти мені дай, а я подивлюся, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Ні, тут так не працює. Так, Аліна, яка кількість їжі має бути на один прийом? Дякую. Кількість їжі триста чотириста. Порція. Це порція. Нормальна, здрава порція. Така має бути. А не так, як там, де я да, за, за п'ятдесят доларів купила групу, вхід в групу, і там, де їсти, бо я там трішки інформацію, я її поперероблювала. Я з того, ну, я не знаю. Там багато з чим я просто не погоджуюся. Там їсти можна за один прийом до кілограму їжі. Це ненормально, це не здраво. Це не здраво для людини. Який кілограм їжі? Здуріти можна. Повинна бути, я ж уже говорила, якась культура харчування, да? Порція має бути, до якої порції прийти. Тобто це не має бути там, да, сто п'ятдесят грам, бо ми ж не кошенята. Ну і не порція до кілограма їжі зараз їсти. Зараз, не за день, зараз. Так, Яночка, доброго вечора, тихої ночі, приємних снів. Щиро, щиро дякую. Аліна, два сердечка і смайлик, щиро дякую. Лариса, а ви постійно п'єте це молоко? Це молокочай. Ви постійно молоко п'єте, це молокочай. Молокочай? Якщо розбавити звичайне молоко кип'ятком? Ні, це молоко буде ще з низьким вмістом жирності. Якщо молокочай, туди треба чай додавати. Так, Жанна, всім мирної, тихої ночі, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, Наташа Діденко, п'ять сердечок, щиро дякую. Світік, добрий вечір. Бажаю вам дві цифри на вагах. Успіхів вам, багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Аліна, скажіть, будь ласка, скільки їжі на один раз, яка має бути? Скільки їжі? Порція триста-чотириста. Яка має бути їжа? Має бути їжа з дозволених продуктів. Ті, що можна з м'яса, з риби, да, там, з овочів. Оце може, не може, має бути. Самі вже складайте свою тарілочку. Що вам хочеться? Хочеться вам рибки якоїсь там печеної, чи я не знаю, чи соленої. Взяли там пів порції, да? Грамів там сто п'ятдесят - двісті, ну, скільки ви там будете робити порцію. Взяли рибки чи м'яска і половину взяли салату. Все, це буде саме-саме найкраще, тому що овочі треба їсти обов'язково.
Так. А скільки прийомів їжі, це вже ви самі будете вирішувати. У мене ось зараз та, що була ще в самих первих, да, у Вайбері, яка худне, худла і худне раз, разом зі мною. Вона зараз взагалі перейшла на дворазове харчування. Вона за цей час вже скинула чотирнадцять кілограмів. І це з невеликої ваги. Вага менше ста кілограмів у неї. Вона каже, я вже не можу скільки їсти, як я їла там перший місяць. Все. Вона каже, я оце поїла в обід, вона десь близько так дванадцятої, перша година, отак вона перший раз їсть. Зранку в неї просто кава. Кава без вершків, без молока, без нічого, вона просто там одна-дві чашки, це так в неї, і водичка, все. З дванадцятої, з дванадцятої дня до часу, да, дня у неї, оце в неї такий сніданок тире обід. Порція в неї чотириста грамів, вона каже, я менше не беру. Мені каже, я вже так привикла. Все, і оце вона поїсть, і вечеряє вже десь близько дев'ятої-десятої вечора. Ну, як з роботи попаде. Все, вона каже, я сита до отвалу. <coughs> Кажу, а якщо третій раз захочеться? Вона каже, ну, якщо захочеться, каже, то візьму щось та поїм. Якщо бачите, ну, можливо, і в мене так буде, коли я буду менше там ста кілограм, може, я прийду двічі їсти. І мені буде цього достатньо. У мене ось бувають такі дні, що я можу, можу поїсти, да? Особливо це, якщо там м'яска з'їла так достатньо. шість-вісім годин я можу взагалі ходити і не думати про їжу. Хіба там водичку попивати, можу якось молочка там випити, просто води випити. І все, буває й таке. А буває так, що раз уже поїла, там три години проходить, чотири, знову хочу їсти. Потім знову. Тобто день на день у мене не приходиться. Тому я собі нічого не встановлюю. Але ж у мене зовсім інша вага. Навіть зараз, коли я худну, я все рівно важу більше ста кілограмів. І людина, яка вже, да, перейшла відмітку менше, ніж вісімдесят, вісімдесят кілограм. Тут же ж ще й на це треба дивитися. Можливо, я коли буду важити там менше вісімдесяти чи дев'яноста, можливо, і я буду їсти двічі, і мені буде воно отак, по самі помідори. <clears throat> Так. Світік, вітаю вас, Юля. Дивлюся з Польщі. Я Яна, я не Юля. Так, щиро дякую. Чудовий результат, багато переваг. Вітаємо. Шість сердечок. Щиро вам дякую. Так, Надежда, Яночка, ви всегда так быстро разговариваете. Ні. То там, де вначале я зараз збавила швидкість. Ні. То там спочатку в мене просто була більша швидкість, от і все. <coughs> Так, Галя, Яночка, рада за тебе, ти умнічка. Багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, десь там ще був коментар, але його, мабуть, хтось сам видалив. Бо там було, що я скинула за липень місяць не шість кілограмів, а всього-навсього чотири. Хоча я думаю, чого, якщо було сто шістнадцять, а стало сто десять. Ну, уже ж не чотири, правда? Ну, але десь той коментар пропав. Таня, Яночка, дякую вам, Київ. Щиро вам дякую. Так, Аліна, я завтра приєднуюся до вас. Це добре. Так, все, здається, перечитала. Про миндальну муку було. Ні, ні, її не можна. Ні. М- мені так точно. Все, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.